Доброго вам дня, шановні пані та панове. І сьогодні презентую пентхаус, велику, гарну, простору, чудову квартиру в місті Ужгород площею 135 квадратних метрів, плюс 40 квадратів тераса з чудовими видами в гарному житловому комплексі закритого типу, житловий комплекс «Квадрат». Ось такі види з вікна. Тут квартира на три сторони горизонту. Нагадаю, 135 квадратів, і це не враховуючи коридору, по якому ми з вами щойно йшли. Значить, кухня-студія. Покажу кухню-студію. Вона має 45 квадратних метрів. І вихід на терасу. Ось, будь ласка, подивіться. Розсувні системи компанії Алютех. Ось така тераса. Я, на жаль, зараз не зможу на неї зайти, тому що, на жаль, немає ключа. Але показую вам, яка взагалі територія. Ось ця територія 40 квадратних метрів, у вас ще буде тераси. Тобто зможете її використовувати, як вам заманеться. Ви можете її городити, можете зробити там собі зону відпочинку і так далі. Є окремий огляд тераси, я залишу посилання до цього відео. Ось така кухня-студія. Маємо три панорамних вікна компанії Nobilex і розсувна система компанії Алютех. 45 квадратів кухня-студія. Тобто це масштаб однокімнатної квартири. Ось така кухня-студія. Ідемо далі. Коридор. Коридор не входить в загальну квадратуру, я його не враховував. Тут коридор, не знаю, метрів, мабуть, 8 довжиною, якщо не більше. Так, йдемо далі. Тут дві кімнати. Перша двійка кімнат. З панорамним вікном. Квадратура орієнтовно десь квадратів 16. Ось такий вигляд з вікна. Зразу відкриваю вікно. Вікно шестикамерне. Компанія Nobilex. Показую вигляд із першої кімнати. Ось такий вигляд з першої кімнати. Йдемо далі, показую другу кімнату. Так. Ось друга кімната з двома панорамними вікнами і зі своїм санвузлом. Ця кімната зі своїм санвузлом. Великий санвузол, тобто тут можна розмістити все, що вам заманеться, і все, що потрібно. Ось така кімната номер 2. Два панорамних вікна. Вигляд з вікна показую. Дитячий майданчик, все, що має бути. Ось така кімната. Йдемо далі.
Йдемо далі. Показую вам ще дві кімнати. Ось перша. Або ж це може бути робочий кабінет, або приймальна, або як вам заманеться. Тобто, бачите, місця тут і взагалі простору в цій квартирі максимум. Світла також максимум за рахунок панорамних вікон. І ось ще одна кімната. Тобто це може бути роздільне приміщення, кабінет, спальня або будь-що, як вам буде зручно. Переплануватись можна і так далі. Великий плюс який? В цій квартирі, в даній квартирі маємо в загальному електроенергії 48 кВт. Ось бачимо три силових кабеля заведених. Маємо два щитки, будуть ще щитки. Розведено теплу підлогу. Бачимо з вами величезна кількість контурів. Тобто тепла підлога у нас по всій квартирі. Це у нас ще один санвузол. Як ви бачите, або прачечна, або санвузол. Як же хто захоче, так і зробить. І ось тут у нас іще один санвузол. Також є гардеробна. Все розведено, навіть залишено. В принципі, тут можна побачити, як зроблено теплу підлогу. Прийдете, я вам відчиню, покажу. Ось вся розводка, все повністю зроблено. Квартира, нагадаю, 135 квадратних метрів, 4 кімнати, два санвузла, навіть три гардеробна, величезна кухня-студія. Просто величезна, 45 квадратів. І тераса на 40 квадратних метрів. Це все в закритому комплексі. Тут також є гаражі, якщо потрібно, кладові і так далі. Огляд ЖК також прикріплю до опису. Ось така от чудова квартира. Всім бажаю гарного дня і Божого благословення.